Всім привіт! Сьогодні у нас в роботі TOYOTA VELLFIRE дві тисячі десятого року випуску на встановлення проставок на передню та на задню вісь. На передню вісь встановлюємо тридцять міліметрів в матеріалі алюміній, на задню вісь також встановлюємо тридцять міліметрів в матеріалі поліуретан. Перед встановленням проставок робимо заміри. Перед встановленням проставок передня вісь сімдесят сантиметрів. Задня вісь перед встановленням сімдесят сантиметрів. На даному автомобілі встановлений двигун два А Зет Еф Е об'ємом два і чотири та коробкою варіатором К сто дванадцять. Для встановлення на передню вісь потрібно зняти щотки склоочисника та пластиковий захист, щоб був доступ до передніх стійок. Як бачимо, після зняття, е, захисту жабо, ми бачимо, що потрібно ще розібрати трапецію склоочисників та захист, який закриває опори передніх амортизаторів. Для того, щоб встановити проставки на передню вісь, по низу потрібно зняти колесо. Далі ми переміщаємося сюди донизу. Бачимо, що потрібно відкрутити кріплення стійки стабілізатора та відкрутити два болти від к-, поворотного кулака, щоб амортизатор можна було зняти. Та також потрібно відкрутити кріплення гальмівного шлангу та проводу А Б С. Для встановлення подовжених шпильок на опору потрібно розпружинити пружину, відкрутити гайку опори підшипника та зняти її, перепресувати на подовжені, які йдуть в комплекті з проставками. На передню вісь встановлюємо тридцять міліметрів в матеріалі алюміній, вкритий порошковою фарбою. Проставка встановлюється зверху на опору, також ми бачимо вже перепресовані та підварені задні шпильки.
На задню вісь, на жаль, ті, що клієнт питався підібрати проставки, вони не підходять. Зараз нам прийдеться підбирати проставку під його пружину на задню вісь. Підбираємо проставку тридцять міліметрів. Ми підібрали на задню вісь схожі проставки під штатну резинку. Для встановлення проставок потрібно відкрутити болт нижчий кріплення амортизатора, кріплення коректору фар та провід А Б С, щоб можна було приспустити балку донизу, щоб достати пружину. Проставка встановлюється між кузовом та пружиною. Передня вісь після встановлення сімдесят три сантиметри. Після встановлення проставок задня вісь сімдесят три з половиною сантиметри. Після встановлення проставок рекомендовано заїхати на розвал сходження. Ми закінчили встановлення, результати ви побачили. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі, підтримуйте український YouTube. Все буде Україна!